Друзі, привіт! Насамперед усіх вітаю з Різдвом, з усіма новорічними святами. Бажаю усім насамперед миру, щоб скоріше закінчилась війна і ми всі повернулися до мирного життя. Щоб наші воїни повернулися живими з фронту, родини зустріли своїх синів, батьків, братів, сестер, дружин. І знову запанував мир у нашій домівці. Ну а сьогоднішнє відео так буде, попробуємо зробити кивок карбоновий із поламаного спінінга. Так як на дворі зараз плюс, іде дощ і на рибалку зараз нікуди, ні туди, ні сюди. А хочеться ж, ну нічого, зате скоротаємо время, щоб зробимо якусь оснасточку своїми руками. Отак, друзі, не буду багато балакати. Зараз покажу, з чого ми будемо робити його. Ось такий поламаний спінінг. Це я знайшов його біля річки. Хтось, видно, викинув. Поламав і викинув. Ну, а я підібрав. Думаю, на щось згодиться. Так як в мене колись був карбоновий кивок, в попередніх відео я зробив удочку. Ну там сам хлистик карбоновий і медленно переходить у карбоновий кивочок. Ну, його якби у сумку положить погано, мармишку, загинається. Ну, а тут, як обичній удочці, він буде зйомний, і ми його так як на остальний витой. Карбоновий він чувствительніший, жорсткий. Ну, в общем, більше мені сподобалось, ніж любий другий. Так, ну що ж, друзі, приступимо. Одна деталь у нас є. Так, ну що ж, беремо. Є у мене ось такий канцелярський ніж. Потужний такий. І ось тут уже я був відрізав. Ось, бачите, тут розрізано. Нам треба вирізати, отут спробувати полосочку, з якої ми будемо тоді виготовляти сам кивок.
Так, ну ось, друзі, досить легко воно розрізається. Можна трошки підправити ножницями. Ріжеться воно досить таки легко. Ну ось, зробили ми ось таку заготовочку. Довжину, ширину тут уже будемо підбирати, під яку мармишку робити. Хто як захоче. Так, робимо далі. Ну, можна наждачкою. А я ось був спробував, досить непогано получається надфілем. Можна ось така штуковинка є, я показував у жінки, у кого нігті заточують чи обточують, ну, в общем, приводять до порядку свої нігті. Це брусочок тоненький доводить. А ось надфіль такий у мене такий є. Неважливо який, можна плоский, широкий. Досить таки хорошо. Так, ще мені один чоловік, як я робив хлистик карбоновий, посовітував, що треба намочувати оцей карбон, оце, що ви сточуєте, мабуть, тому що пилюка, тут стекловолокно, чи, ну не стекловолокно, а карбон, в общем, пилюка із нього досить вредна. Так що ми зараз щось візьмемо, наберемо водички. Ось такий лоточок набрав водички. Ми його трошки змочимо і спочатку треба вирівняти, щоб воно не було полукругле. Отут, бачите, воно ж кругле було. Ось так, мабуть, буде видно. О, бачите? Надо його, щоб воно було рівне. І тут, і тут сточить. Ну, ще я сточував. Ось можна просто Друзі, потихеньку виходить. Бачите, трошки отут з цього кінця ширше, з цього уще. Зараз трошки ще треба отак підрівняти. Ну ось. Приблизно так. Ну, зараз він ще дуже жорсткий. Бачите, пів-пів, не буде він і грати. Ну, а тепер треба помаленьку, так як я й показував, починаємо із самого кінчика, отак. І потихеньку, потихеньку переходимо далі й далі. І знову отак сам кінчик. І отак далі, далі. І на другу сторону так само. Сам кінчик. Ось так. І у вас виходить так, як спінінг. Що отак в ширину тут уще. Бачите, ось. Отут уще. Ну і сама товщина. Щоб він у вас був бистрого строю, як спінінг. Спочатку гнувся кінчик. Ну і тепер отак сточуємо, сточуємо до потрібної вам жорсткості. Надо пробувати дивитися ще, як він гнеться. Згинаєте отак. Бачите? Гнеться аж тут, а тут не гнеться. Значить, треба ще чуть-чуть отут кінчик зробити тоншим. Щоб починав гнутися сам кінчик. Ось воно. О, бачите? Ще трохи. Так, помаленьку доводимо до нужної вам гнучкості. О, бачите? Чик. Бачите, починає гнутися сам кінчик, а тоді далі. Потім беремо дуже дрібненький брусочок, тому що тут раковини великі, і через усе їх зашліфовуємо. Так, пальцем прижимаємо, змочуємо у воду.
І ось так. Ну, ось пошти і все. Сам хлистик, думаю, готовий. Бачите? Гнеться спочатку сам кінчик, а далі тоді остальне. От чому і жорсткість. Ну, сам це треба на кінчик повісити мармишку сюди. І вже ви тоді самі відрегулюєте, як вам треба, щоб воно ж чуть-чуть під мармишкою зігнулося. Скажу вам, що це для такої бистрої роботи, це на окуня, більше на окуня. На білу рибу там більш плавніші кивання треба, а на окуня більш жорсткіше, щоб підпригувало, то це буде працювати краще по окуню. Так, ну а тепер далі, друзі. Тут ось очки, якби можете ви прикріпити, щоб до самого удилища. Ну, ось у мене тут <laughs> купив нову вудку, таку чи на бльосінку. Ну, в общем, яка різниця. Я ось із старого сторожка знайшов у себе. Ось був тут старий сторожок у мене. А можна прикріпити, ну тут уже хто як. Можна якусь резинку сюди, отаку, і сюди надіти, і отак прикріпити отут очки, ось, отакочки. Я зроблю, ось у мене є старе кріплення. Ось я знайшов у себе в ящику ось таке. І все, зараз ми зробимо з нього. Вмісто лавсанового, того, чи як правильно сказати, зробимо цей. Ось, ні, не з тої сторони, зараз я краще з оцієї, отак. Ось, друзі, такий кембрик. Ось. Звичайний. Це із провода, із ізоляції провода звичайного. Стягуєте, витягуєте звідтіля мідну проволочку і виходить такий кембрик трубочка. Це я вставляю ось сюди. Зверху поверх кивка. Ось він тут тугенький, товстенький такий. О. Ось, бачите, ось так вийшло. Це туди буде протягуватися жилка наша. Так, далі. Тепер же нам треба зробити на кінець і бажано на середину якісь типа колечка, щоб можна було Протягнути жилку туди. Чого посередині треба, ось тут теж, і на краю. Того, що як на край, воно буде погано згинатися, відпрацьовувати. А коли буде і посередині, і тут, буде рівномірніше і більш буде краще працювати він. Так. Ось є у мене така термоусадна трубочка. Вони є різних кольорів. Червоної у мене не було, є зелена. І знову нам потрібний кембрик. Ось я вже стягував, бачите, ось із провода. Ось оця ізоляція. Отут акуратненько, акуратненько трошки підрізаємо, а тоді стягуємо ту трубочку. Ось вже вона в мене є. Ось, бачите, така. Так, ну що ж, ми одрізаємо кусочок термоусадочної трубки. Кусочок відрізаємо кембрика. Два кусочки кембрика і два кусочка ось такі, ой, не видно, да? Сейчас ось надіну на ножниці. Маленькі такі два кусочки термоусадної трубки. Так, що ми робимо далі? Тепер нам потрібна буде зажигалка або кип'яток. Так, друзі, будемо робити зажигалкою, щоб швидше. Ну, я гадаю. Так, дивіться, тут у нас трубочка зверху, значить, ну, цей кембрик. І тут зверху ми вставляємо сюди кембрик. Ось таким макаром. Бачите? Приблизно посередині вашого кивка. Так, і акуратненько зараз. Все. Акуратненько. Зажигалочкою. Так, тепер беремо другий і та вроді би ні. Ну, тут у мене ось, ой, трошки тут залишилось ось кінчик, бо тут тоненьке. Тут ми підрівняємо, обріжемо. Так. Ну, друзі, в принципі, наш кивок і готовий.
Жорсткий такий. Ну, смотря під яку мармишку. Ну, зараз ми спробуємо прицепити мармишку. Ну, ось, друзі, я затягнув жилку. Повісив там не мармишку, а грузик. О, мармишки десь на дворі, не хочеться йти у гараж за снастями. І ось такий получився ківочок. Ну, він досить таки чувствительний і жорсткий. Для окуня будуть такі. Ну, нормально, він чітко він працює. Ну, трошки я зробив це ще, треба доробити чуть-чуть товстуватий. Велику вагу на нього робити. А можна зробити тут довжину любу, ширину любу, товщину любу. Підогнати його під вашу мармишку, як ви бажаєте. Бачите, як він гнеться. Ось я зараз отак покажу, щоб видно було. Спочатку кінець, а тоді все остальне. Тобто нема чого прощого. На рибалку ніяк іти, дощ, льоду немає, можна сісти, зробити пару таких кивочків. Робив усе з підручних матеріалів, нічого такого не треба. Термоусадочна трубка, думаю, у кожного є. Або це можна купити, вона копійки стоїть. Провід десь кусочок. Ну і спінінг, обломок спінінга десь може є у вас у кого. А може спитати, якщо у вас нема, то спитайте в друга. Точно є. <laughs> У когось з вас за своє життя кожен не один спінінг поламав. Так що, друзі, ось таке відео. Буду на цьому закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, а кому не сподобалося, дизлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!